Дівка до нього пристане жити. Чи яка розведеться?
У Житомирському театрі дев'ятого грудня Рівненський академічний музично-драматичний театр показав благодійну виставу «Мами» за новелами Марії Матіос для матерів загиблих воїнів.
Суспільство потребує чесної, відкритої розмови про те, що відбувається з людьми, які повернулися з фронту, і про тих, хто їх чекає або не дочекався, тобто про їхніх рідних.
У фоє театру представили портрети героїв із Житомирщини, речі полеглих та символічну інсталяцію «Мати».
Ми дали свої портрети мам, роботи мам, які після втрати своєї дитини, після довгого часу, коли вона була в депресії, в такому стані, що вона не хотіла ні жити, нічого, вона почала робити своїми руками вироби. Одна мама – квіти, друга мама почала вишивати, інша мама робить мозаїки своїми руками. І з таком, вони вийшли з такої депресії, тому, ви знаєте, воно надихає просто жити далі.
Авторка вистави розповідає, команда має намір презентувати виставу у різних містах України. Її найголовніший заклик до суспільства – говорити і пам'ятати про тих, хто пережив втрату близької людини.
Мами просять про це говорити, бо вони зі своїм болем зостаються наодинці, і після втрати чи після того, як вони чекають з полону, з безвісти, їх не дуже на них зважають. А ми хочемо змістити суспільні акценти на те, щоб родичі не були, щоб до родичів не було байдуже як суспільство, так влада, так і просто кожен з нас.
Організатори поділилися, що також працюють над створенням книги пам'яті, у якій зберуть історії та світлини полеглих захисників.
От у мене в руках конверт, бачите, він з зворотньою адресою нашого театру, мами Марії Матіос. Тут буде адреса матері, яка напише нам про свого героя або героїню, або про зниклого безвісти. Ми роздамо ці конверти матерям і будемо чекати від них відповіді. Вони напишуть тут про свого героя, ми це все оцифруємо, ми це все скануємо і видамо і цифрову книгу пам'яті, і дасть Бог, можливо, Український культурний фонд, можливо, інші донатори. Знайдемо кошти і видамо навіть книжки друковані про спогади матерів про своїх дітей.
Матері, які прийшли на благодійний показ, розповідають, що такі заходи з часом об'єднують їх в одну родину.
Біль, вона завжди є, присутствує, але ми вже настільки багато нас родин, що нас об'єднало одна, одне горе. Війна нас змінила наше життя, і ми стараємося приймати участь в таких заходах всіх, де нас запрошують.